В цьому відео я хочу розповісти про деякі дихальні та ритмічні прийоми мелодії, яку грає Sigbjørn з Норвегії, і він називає її скандинавське награвання. Особливість цієї мелодії в тому, що там використовуються дихальні прийоми, які зазвичай не використовуються в одному творі. Ну от в першій фразі, наприклад, ми маємо два типи дихального прийому. Це той, який я от розповідав вам в відео про дихання, коли ми використовуємо дихання на слабу долю, акцент на слабу долю. Та тут же він використовує дихання на сильну долю, таке як, наприклад, в кельтських награваннях. От, і звучить це приблизно отак у нього. І друге, це те, що в другій фразі там використовується таке трошки незвичне дихальна ритміка, тому що там є 4 строчки, і кожна строчка, тобто парні строчки закінчуються на видих, а не парні на вдох. І це також, коли ти не усвідомлюєш це, це важко попасти в цей грув, <clears throat> тому що от я на початку грав на видих усі, і мені було важко підлаштуватися. І коли я зрозумів, що там то вдох, то видих, то стало зрозуміло і якось все лягло само собою. Ну і разом.